Над мегаполісом здіймається гуркіт, що несе за собою руйнування, крики і славу. Величезні монстри, прибульці та кібернетичні істоти зібралися, щоб вирішити одвічне питання: хто стане володарем Токіо? Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на епічну класику, гру від Річарда Гарфілда під назвою «Володар Токіо». Цей огляд виходить за підтримки магазину «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. Крім цього, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду. Тепер не на 10, а на 15% знижки для усіх ваших замовлень. Посилання в описі. Тож Володар Токіо в нас розрахований від 2 до 6 гравців, і за фактом це гра, де ваші навички у жбурлянні кубів дуже стануть вам у нагоді, адже тут, виступаючи у ролі одного із епічних монстрів, вам доведеться кидати куби у стилі яйці, намагаючись виконати якнайбільше переможних очок, атак для знищення усіх противників і, звісно, енергії для отримання можливості прикупити собі крутецьку карту з абілкою. І все це заради того, щоб або залишитися єдиним вцілілим монстром, або ж зуміти заробити швидше за інших 20 переможних очок. Яскрава гра з дуже щільною взаємодією і підгоранням одного місця. Давайте дивитись ближче. Поїхали! Отже, на початку ви вибираєте, за кого будете грати. І нехай, що всі монстри у грі однакові і не мають особливих навичок, ми ж то з вами знаємо, що якийсь космопінгвін ніколи не зможе перемогти Годзілу. Тож користуйтеся моїм лайфхаком. До речі, кожен гравець починає із 10 життями і нулем переможних очок. Отже, як відбувається сама гра? Гравці тут ходять по черзі, і на початку кожного ходу ви повинні кинути 6 кубів. А після ви, як у ятці, можете залишити будь-яку кількість і перекинути позосталі, після чого зробити це ще один раз. Ну і звісно, виконані результати нададуть вам певних бонусів. Якщо вам вдалося зберегти 3 однакові цифри, саме стільки очок ви й заробляєте, як тут 3 очки, плюс ще по одному за кожну таку ж додаткову цифру. Лапи дають вам змогу проводити атаки, але тут є цікавинка. Якщо нікого немає в Токіо, тоді бодай одна виконана лапка дає вам змогу замість нанесення пошкоджень увійти в Токіо і відразу отримати за це переможне очко. Проте, якщо ви вже в Токіо, то кожна лапа завдає пошкодження кожному монстру, який там не знаходиться. Тобто це така суператака на всіх гравців навкруги. Однак, якщо ви самі не в Токіо, а знаходиться хтось інший там, тоді кожна виконута лапа завдає одного пошкодження монстру в Токіо. Після чого, за бажанням, цей монстр в Токіо може його покинути, впустивши вас всередину. Ви від цього не можете відмовитися, і після цього ви відразу отримуєте переможне очко.
Що цікаво, починаючи свій хід в Токіо, ви відразу отримуєте два переможних очка і тільки після цього починаєте вже кидати куби. І звісно, може постати питання: а нащо ж тоді виходити з Токіо, якщо, знаходячись там, ви отримуєте переможні очки? А все діло в гранях із серцем, які дають змогу вам лікуватись. Якщо ви знаходитесь поза Токіо, тоді кожне серце виліковує вам одне пошкодження. Проте монстру Токіо не можна використовувати цю грань, і вона нічого йому не дає. Тому, якщо вам добряче прилетіло за раунд, треба змиватись із Токіо якомога швидше, щоб встигнути себе підлікувати. Проте не менш важливою є грань з символом енергії, адже кожен такий результат дає вам зелений кубик, за який ви можете прикупити собі крутецькі властивості. Вам завжди доступні три карти, і за бажанням ви можете їх замінити за дві енергії, а після ви сплачуєте зазначену ціну і забираєте собі карту. Усі карти у грі поділяються на два типи. Карти з написом «Скиньте» активуються негайно, надаючи вам певних бонусів, після чого ви їх скидаєте. Зазвичай це якісь дуже круті сильні бонуси, наприклад, всі інші монстри втрачають 5 очок, чи ви відновлюєте 2 здоров'я, або ви можете зробити ще один додатковий хід. А також є карти «Залиште», які викладаються біля вас, і таких карт ви можете назбирати скільки завгодно, і кожна із них надасть вам якийсь постійний бонус. Наприклад, ви можете змінити грань будь-якого кубика на одиницю, або викинувши всі грані кубів, ви отримуєте додатково 9 очок. Чи отримавши один кубик енергії, ви отримуєте додатковий кубик, чи виконавши лапу, ви наносите додаткове пошкодження. Тож таким чином гравці по черзі виконують ходи, намагаючись балансувати за результатами кидків, збираючи й переможні очки, й енергію, наносячи поранення всім навкруги й лікуючись від отриманих атак. Якщо стається так, що ваше здоров'я падає до нуля, вам не пощастило, ви негайно вибуваєте зі гри і просто чекаєте завершення. Але зазвичай партія йде доволі швидко, тож поки можете заварити чайок та насолоджуватися закінченням бійні. І якщо так стається, що на полі залишиться лише один живий монстр, він відразу й стане переможцем. Проте перемогу можна здобути і іншим шляхом, якщо вам вдасться назбирати 20 переможних очок. Тоді ви також відразу стаєте переможцем. Володар Токіо – це дійсно феноменальна гра. Я би сказав, це одна з кращих ігор в механічному плані для новачків. Але є але. І криється воно у властивостях карт, адже карт у грі дуже багато. І всі вони, хоча й мають схожі концепції, проте все ж надають різні бонуси. І для новачків стає трішки заскладно відразу зрозуміти усі аспекти. Хоча в цілому одночасно на столі буде лише три карти, тож І з цим можна міритись. А в іншому ж Володар Токіо — це крутий, так би мовити, скірміш з елементом ринку. Головне в цілому тут вірно підбирати комбінації кубів, що краще перекидати, а що збирати, адже витрачати 3 куби на 3 одиниці, щоб заробити одне переможне очко, це таке собі діло. Але маючи спеціальну карту, яка додасть вам додаткових очок за таку комбінацію, і це вже стає більш цікавішим. Тож тут важливо вірно розставляти акценти, біжати в Токіо і триматись там до початку свого ходу заради двох додаткових очок, чи пустити туди когось, а потім вгатити йому трьома-чотирма лапами, чи навпаки ще епічніше нанести таку ж атаку із Токіо. Або й піти в енергію і купувати собі карти, які крім різноманіття в ігровому процесі додають немало цікавих бонусів, які можуть впливати на вашу стратегію. І що класно, що ходи у грі дуже швидкі, і навіть граючи у повному складі там на 6 гравців, ти не встигаєш сильно засумувати, адже динаміка у грі дуже-дуже висока. Але ще більше різноманіття до гри додає доповнення під назвою «Ще більше люті». Тут до гри додається спеціальний трек і особливі плитки з властивостями, які стають доступними при певній кількості заробленої люті. А ось отримувати лють ви будете за 3 викинутих одиниці, тобто крім одного очка ви також отримуєте 2 люті, а ось 3 двійки додатково додають одну лють. Ось і з'явилася гарна нагода збирати такі комбінації закидків. І коли ви досягаєте певного рівня люті, ви отримуєте додаткову плитку із унікальною властивістю, яку ви також зможете використовувати під час партії. Якщо чесно, дуже і дуже цікавий твіст. І це доповнення було додано тільки в новому останньому виданні. А раніше було доповнення під назвою Power Up, де у кожного з монстрів була власна колода підсилення, і ви могли отримувати ці карти зі своєї колоди на кшталт ось цих ось плиток люті. Але головне, що це доповнення додає нові елементи до гри, як самі властивості, які тепер ви зможете використовувати, так і той факт, що тепер 3 одинички та 3 двійки – це вже й не зовсім не потрібна комбінація. І, мабуть, на цьому все про гру Володар Токіо. Маю надію, що я достатньо показав і розказав вам про цю гру, щоб ви могли скласти своє враження, якщо, звісно, ще не грали в неї. Діліться в коментарях своїми думками щодо цієї гри. Дякую усім вам за увагу і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!